Наснаги, кохання, перемоги нам всім і побачимось.
Серед зими ти малювала квіти вдома на стіні.
Світ музики сьогодні сумує. Не стало Михайла Клименка, незабутнього фронтмена гурту ADAM. Його творчість, натхненна коханням та життєвим теплом, залишила слід у серцях тисячі слухачів.
Це не любов, це дещо інше. Коли ти плачеш, мила, мокрі мої крила.
Сьогодні дружина ADAM емоційно звертається до свого чоловіка та каже: "Ти назавжди". А також і син публікує зворушливий допис. Що кажуть рідні, почуєте уже за хвилину.
Що має робити жінка, щоб бути музою?
Дуже люблю, коли Саша щаслива.
Сьогодні розповімо історію його кохання з Олександрою Норовою, дружиною, музою і надійною опорою в найскладніші моменти життя.
Саша з самого початку, ну, так вже розказую, як є, вона в ній багато життя. Це, ну, знаєш, от людина життєрадісна. Можна сказати про людину, вона життєрадісна. Вона любить це життя. Вона любить все в цьому житті. Вона дивиться на небо з великим просто яким.
Артисти KOLA та YAKTAK розчулюють шанувальників зверненням до покійного Михайла Клименка. А от гуморист Володимир Шумко розповідає проникливу історію, пов'язану з Михайлом. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Мила, прошу, не ховай свою справжню красу. Хочеш додому, тебе на руках віднесу.
Учора не стало Михайла Клименка, фронтмена українського гурту ADAM. Музикантові було 38 років. Він довго боровся з тяжкою недугою. Близько 2,5 місяців тому у нього виявили туберкульозний менінгіт. Останні місяці Михайло провів у реанімації, згодом у комі. Попри зусилля лікарів та молитви рідних і шанувальників, його життя врятувати не вдалося. Прощання з артистом відбудеться у вівторок, 9 грудня, о 10:00 в Національній філармонії України. Служба в церкві та прощання на кладовищі відбудеться о 13:00 в селі Луб'янка Бучанського району Київської області. Усіх, хто планує прийти, просять брати з собою лише живі квіти.
Лише для нас поглянь навколо, мила, лише для нас цей зупинився час.
Сьогодні його дружина Саша Норова ділиться зворушливим прощальним посланням. У своєму дописі вона звертається до чоловіка зі щирими і глибоко особистими словами.
Міша, мій Міша, мій Мішель, я дякую Богу за це кохання, яке подарував нам з тобою. Я дякую тобі за ці неймовірні пісні про нашу любов. Вони назавжди, ти назавжди. Кожна пісня, ADAM, це наше, це наше з тобою життя. Кожне слово із життя неймовірно тонкого відчуття любові, красивої і чистої. Я тобі дякую, дякую. Назавжди і не втекти. З тобою я, зі мною ти.
Дуже люблю, коли Саша щаслива, коли вона посміхається. От, ну, коли от, якщо вона щаслива, їй нічого більше не треба робити. Я дуже люблю, коли вона просто щаслива. Я намагаюся для цього все робити. Дуже мене напрягає то, що речі, на які я не можу повпливати, наприклад, війна, яка сьогодні відбувається, тому що вона всіх нас забирає і важко всім на душі. Я не можу вплинути, на жаль, на це, щоб моя дружина була щаслива, щоб люди були щасливі.
Також і син музиканта ділиться своїми спогадами. Він публікує відео, зняте влітку 2025 року, на якому Михайло Клименко допомагає ремонтувати мотоцикл. Тато, тільки ось-ось у кінці літа ти допомагав мені все робити, написав син артиста.
А я дивився на тебе і не казав, що через тебе до мене серед зими прийшла весна.
Нам подобається спілкуватися вдвох. Ясно, що ми іноді буває, що там у нас бувають якісь там. Дуже люблю, коли вона щаслива, люблю, коли вона посміхається. Дивлюсь на це, на її посмішку, на її очі щасливі, і мені цього достатньо. Я щасливий. Тобто я сприймаю світ, неначе через неї таке у мене сприйняття. Я дивлюсь на неї, і коли вона щаслива, тоді я знаю, що все класно. Є баланс, є, я все зробив, все класно. Ну, типу, мені подобається от таке відчуття. Не треба нічого робити.
У найважчі моменти поруч із Михайлом завжди була його кохана Олександра Норова. Він називав її своєю музою, і саме їхні стосунки надихнули його на більшість романтичних композицій. Обоє були учасниками гурту «ADAM» та разом виховували двох дітей. Їхня історія кохання була особливою. Майбутнє подружжя познайомилось ще під час навчання в естрадно-цирковому коледжі.
Вона класично одногрупниця моєї молодшої сестри, яка на 2 роки мене молодша.
Теж там вчилась? Сестра твоя теж там вчилась?
Так.
А, пішла по твоїх стопах, так?
По моїм стопах, але на хореографію. І Саша моя навчалася теж на хореографію.
Спочатку вони просто підтримували дружнє спілкування, але з роками їхні стосунки переросли у щось більше. Після року зустрічань Михайло освідчився Олександрі і зробив це у День закоханих. Уже через рік у пари народився син Марк, який нещодавно відсвяткував своє 15-річчя.
Згодом у сім'ї з'явилась донечка Ніл, якій у січні цього року виповниться 11 років. Діти відвідують різні гуртки. Вдома в нас багато музичних інструментів. Ми часто граємо разом, але в музичну школу вони не ходять. Ми хочемо, щоб вони обрали самі своє майбутнє, адже професія артиста чи музиканта лише на перший погляд здається легкою. Вона вимагає дуже багато праці та часу. Діти бачать, як ми працюємо, і якщо їм це буде до душі, ми їх у всьому підтримаємо.
Ти життя, я тату, ти муза, я ау, ау, ти втечеш, я наздожену.
Михайло та Олександра в інтерв'ю для YouTube каналу Сідорова Про зізнавалися, сприймають свої стосунки як справжнє благословення і постійно працюють над ними. Клименко також говорив, пісня «Дещо інше» стала для нього особистим зізнанням про їхнє кохання.
Це не любов, це дещо інше. Коли ти плачеш, мила, мокрі мої крила.
Він любить, коли я весела, він любить, коли я гарно виглядаю, він любить, коли ми багато говоримо, ну, я його вислухаю. Ну, щоб музу бути, просто я така, як є.
Це не любов, це дещо більше, те, що притримав Бог, тільки для нас обох.
Подобається, що ти така от просто як дитина, скажімо так, просто посміхається цього.
Дякую. Мені приємно.
І це є, мені дуже подобається в ній цей дар, лишатися от такою простою, натуральною, при цьому бути суперстар, не знаю, для мене, для всіх, бути мега-жінкою, але лишатися такою собою, і її в цьому дуже важко зрушити з цього. Тому
Подружжя відверто говорило про те, що й у їхніх стосунках трапляються сварки та складні періоди, однак усі непорозуміння вони прагнули долати через щирий діалог. Михайло особливо цінував у Саші її життєрадісність і в інтерв'ю на YouTube-каналі Аліни Доротюк наголошував, вона завжди залишалась на його боці у будь-яких обставинах, а для нього це було однією з найважливіших основ міцного шлюбу.
За те, що вона завжди мій солдат, вона завжди за мене, і я завжди за неї. Звісно ж, я її полюбив за те, що вона народила нам двох прекрасних дітей, за те, що вона прекрасна мати, за те, що вона прекрасна дружина, жінка, вона класний борщ готує. Вона вміє танцювати не тільки на сцені, а й вдома, як черепаха буває. А Сашка в мене вогонь, вона така: хватить спати, давай все жити, вона ж життя. І це дуже класно, я люблю її за це.
Попри всі труднощі, Михайло та Олександра завжди залишалися один для одного надійною опорою. Під час лікування Саша невідступно підтримувала чоловіка, а коли він впав у кому, щодня була поруч, молилась за його одужання і просила усіх небайдужих приєднуватися до молитви.
Я вам хочу дуже всім подякувати за вашу підтримку, за ваші молитви, за вашу віру, за вашу допомогу грошову. Я дякую вам дуже.
І сьогодні вже дев'ятий день, як Міша перебуває в комі. І дев'ятий день, як я їду з надією, що він відкриє очі і побачить мене вже і скаже мені привіт. Я йому постійно розповідаю все, що зі мною проходить за цей день, розказую йому за вашу допомогу, за ваші молитви, за те, що ви пишете нам на сторінку, за вашу підтримку і віру за вашу. Я вам дякую. І, будь ласка, не переставайте зі мною далі молитися разом і вірити. Я вірю, вірю і молюся Богу. І всім дякую, і гарного вам дня.
Тепер їхня історія кохання продовжує звучати в піснях гурту ADAM, творах, які Михайло створював разом із Олександрою та вкладав в них особливе тепло та щирість.
Лише для нас, поглянь навколо нас, лише для нас цей зупинився час, лише для нас, для того, щоб любити в цей раз.
Співаки YAKTAK і KOLA на своїх концертах вчора виконали одну із найвідоміших композицій Михайла Клименка. На сцені прозвучала пісня гурту ADAM «Повільно». YAKTAK Ярослав Карпук зазначив, на жаль, таки не мав можливості особисто познайомитись з Михайлом, однак щиро любив і безмежно поважав його творчість.
Сумна новина сколихнула соціальні мережі і нас, зокрема. Сьогодні пішов в життя великий український музикант ADAM. Я, на жаль, не був з ним знайомий особисто. На жаль, не вдалося познайомитися з ним, але дуже хочеться зараз про цю людину згадати і заспівати дуже.
А от співачка KOLA зі сльозами на очах виконала «Повільно» разом із залом. Вона поділилась відео цього моменту у TikTok.
Всі ви його знаєте як ADAM. І для артиста це найкраще, коли його пісні звучать. Я хочу, щоб зараз ми заспівали для нього, я впевнена, що він нас чує.
Танцюй зі мною повільно, повинні ще раз. Танцюй зі мною, нас зачекає. Танцюй зі мною повільно, бути щасливим ми.
Міша, ми тебе дуже любимо. Дякую.
Варто додати, KOLA та гурт ADAM мають спільну композицію під назвою «Зорепадами». Учора співачка болісно відреагувала на звістку про смерть Михайла Клименка. Вона висловила щирі співчуття його рідним та близьким. Це нестерпний біль, втрата близької людини друга. Мішо, твої пісні будуть жити вічно, і я буду тебе згадувати завжди з усмішкою та любов'ю.
До болю, до болю, в серці бути тобі дозволю, будеш моя, доки в твоїм серці я.
Також і гуморист, учасник жіночого кварталу та резидент розважального проєкту «Жаба Гадюка» Володимир Шумко сьогодні теж ділиться спогадами про Михайла та розповідає зворушливу історію. Я забув телефон на клавішах у Мішки, і він наробив мені фоток на згадку. ADAM, Мандзюк Валерія, я та моя дружина, саме завдяки їй такою компанією ми поїхали до нашого Антуанеттою рідного міста Умань. Привід був нехороший. Подруга дитинства Ані хворіє на важку і рідкісну хворобу. Їй потрібні були кошти для лікування, немалі кошти. Ось ми такою дружньою компанією вирішили давати два благодійні концерти для Віки. У нас все вийшло. Ми зібрали гарну суму і дуже допомогли нашій подрузі. Мішаня, друже, ти їхав в Умань рятувати людину, але тебе ніхто врятувати не зміг. Пробач, друже, спочивай з миром. Міша вже тоді жалівся на болі в голові. Але хіба ми могли подумати? Бережіть себе і рідних.
Я раджу, звичайно, шукати себе, бути собою, писати своє і говорити про своє. Тобто лишатися максимально тим, яким тебе створив Бог і батьки.
Снаги, кохання, перемоги нам всім і побачимось скоро.
Крок вперед, два назад, догори руки, плес, плес, плавно спускаємо, music stop. Пацани, краще, скоро буде блеск, але, братани, скільки ми не вчили новий пас, нам не дістати рік, і всі ми рано новий включай, побідний сміх, перемагаємо ми довгоногі. Танцюй, мила, танцюй, мила, ти кажеш, що так рано ще, давай побудемо ще. Танцюй, мила, танцюй, мила, ти кажеш, що так рано ще. Не хочеться додому вообще.